Вітаю, друзі! Останні події, які відбулися в Сполучених Штатах, а потім і в Європі, показали, що в епіцентрі цих подій навіть не Володимир Зеленський, а Єрмак. І результат його дій доволі негативний як для Зеленського, так і для країни. І на це варто звернути увагу, тому що, наприклад, американська преса вже звернула, а потім звернула і європейська. Про все по черзі. За даними американського консервативного видання The New York Post, спеціальний посланник президента Сполучених Штатів з питань війни в Україні Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, був проти підписання угоди про корисні копалини саме під час особистої зустрічі президента Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Він пояснював, що Зеленський і Трамп поки що не готові зустрічатися, тому підписувати це, це може, ну скажімо так, вийти проблема. Келлог був правий. Він заздалегідь розумів, до чого може це призвести, і тому казав, не треба цього робити. Взагалі, зустріч треба готувати, але керівник Офісу президента Андрій Єрмак наполягав саме на такому форматі. Зустріч і там підписання. Так, Келлог пропонував те, що могло зробити, ну, скажімо так, нормальним стосунки і підписати якісь, якусь бумагу не про що. А Єрмак вимагав зустріч. До чого це призвело, ми вже бачимо. Але тут дуже цікаві моменти, що високопоставлений американський чиновник повідомив виданню, що Келлог закликав Зеленського підписати угоду з Сполученими Штатами щодо прав на видобуток корисних копалин е- саме під час його візиту до Києва минулого тижня. Але саме Єрмак наполіг на підписанні угоди в овальному кабінеті в п'ятницю і зламав всю ситуацію, яка була вибудена генералом Келлогом. Келлог і Зеленський, цитує видання, домовилися про угоду з одним пунктом. Не про що, який ще належить доопрацювати, і про це саме каже американські чиновники. Але, незважаючи на те, що перемовини закінчились двадцять першого лютого і всі про все домовились, ну, щоб підписати чисто номінальну угоду, щоб Трамп отримав перемогу якусь таку і міг би продати щось своїм виборцям, відбулася зовсім інша історія. Видання пише про те, що після переговорів керівник Офісу президента Андрій Єрмак наполягав на тому, щоб український президент все ж таки приїхав до Трампа в Білий дом і саме там підписав угоду. За словами американських чиновників, Келлог рад, радив не робити цього, умовляв не робити цього і був проти цього, знаючи, що стосунки між президентами, ну, не найкращі, їх необхідно зміцнити перед особистою зустріччю. Ми вважаємо, ми дуже зацікавлені в тому, щоб мати міцні відносини з Зеленським, казав Келлог, але Єрмак переконав, що краще все пришвидшити. До чого це призвело, ми вже побачили. І здається, що гірше вже бути не може. Але тут знову з дна постукалися. Єрмак по приїзду в Європу разом з Зеленським дав інтерв'ю. Маленьке, але цікаве. І воно розійшлося по всім європейським ЗМІ. Це дуже цікаво. Що він каже? Ми дуже зацікавлені в тому, щоб мати міцні відносини з Китаєм. І ми вважаємо, що настав час організувати зустріч між нашими лідерами. Я вважаю, що це вдалий час, тому що Китай може відігравати важливу роль у мирному процесі, на, заявив найвпливовіший завгосп України Андрій Борисович Єрмак. Ага. Тепер зустріч Сі, теж особиста. Угу. Після потужних перемовин у Вашингтоні, ну, нам потрібно ще одні потужні перемовини у Пекіні. Результат, до речі, можна передбачити вже зараз. І мені на думку приходить, що може Єрмак саме для цього все і робить? Ну, а чому ж ні, якщо саме все ми бачимо? До речі, Єрмак вже колись теж зробив цікаву історію, від якої Зеленський і досі не може оговтатися. Це коли він переконав Зеленського, що все, що кажуть про повномасштабне вторгнення, брехня, а він домовився з козаками, козак гарантував йому, що ніякого нападу не буде, буде маленька войнушка на Донбасі, але повномасштабки не буде. Ну, мені здавалося, що розумна людина могла би вже зрозуміти, що є нюанси з Єрмаком, але це розумна людина. І Зеленський, як ми бачимо, реагує геть інакше. І тут мені стає цікаво, на тлі тої інформації, що на території України зараз перебуває понад десять тисяч військовослужбовців з Північної Кореї і Китаю, як реагувати на оцю пропозицію? Миротворчу. Відомо, що вже деякі групи цих китайських бійців вже перебувають на лінії фронту, і більшість особового складу найближчим часом буде там залучена десь на Покровському напрямку. Відео з китайцями на Донбасі вже гуляє мережою. Про це відомо. І тут Єрмак, як чертяка з тої скриньки, випригує і каже, треба ще з Пекіном поцьомкатись. Я пам'ятаю, як Арахамія розповідав, що модель поведінки Компартії Китая йому дуже подобається, і він би хотів реалізувати її в Україні. Але Україна, мабуть, не дуже хотіла цього. І от мені В мене з'являється питання, а от ця історія, може вона була і вибудана для того, щоб Штати відвернулися, а потім е, Китай би сказав, та хлопці, давайте до нас, все буде супер, гроші дамо, допоможемо, повертати навіть не треба, з корупцією боротися не треба, беріть, робіть що завгодно, але віддайте нам порти, землю, енергетику, ми навіть з Росією домовимось. Далі розумієте, що буде? От мені цікаво, от все це якось пов'язано чи ні, бо дуже наполягав, пише американське видання, саме Єрмак на зустрічі з Трампом. От зараз, негайно. Все це ставить велику кількість запитань. Єдине питання, на яке я так і не отримав відповідь, то чому, коли президент Трамп та віце-президент Венс посварилися з президентом Зеленським у Білому домі, то віце-завгосп Офісу президента Андрій Єрмак не прийшов на допомогу своєму шефу. Він не намагався щось сказати, він не намагав опонувати, він не намагав навіть говорити з Венсом. Ну, він же відчуває себе рівному Венсу. Якщо ні, то що він там робив взагалі? Він взагалі навіщо там був? Щоб хтось сидів поряд чи для підтримки і допомоги? Якщо для підтримки і допомоги, то чому не було від нього ані першого, ані другого Зеленському? Ну, гаразд, він був в костюмі і краватці, все. Це було головне завдання його – показати, що який він суперовий, чи що? На тлі Зеленського це було неважко. І взагалі, нафіга держава витратила в таку величезну купу грошей на нього в цій поїздці, якщо допомоги від нього було як від пустого місця? У підсумку навіть на фото йому місця не знайшлося. Тож, не забагато питань з'являється останнім часом про Єрмака. До речі, американці зараз не дуже симпатію дивляться в його бік. І це доведений факт. Якщо б хтось не хотів про це казати, ні, це не так, йому тиснуть руку, <laughs> так, йому тиснуть, тому що більше нема з ким, і там культурні люди, які не, ну, не роблять якийсь кіпіш таких дрібниць. Але, наскільки мені відомо, зараз про Єрмака знову говорять американці і натякають Зеленському, що поки ця людина в його оточенні, дуже важко буде комунікувати зі Сполученими Штатами. Е, до речі, щось мені підказує, що найближчим часом можуть з'явитися якісь розслідування, статті в американських і британських ЗМІ, і це може допомогти багатьом відкрити очі на Єрмака, але не Зеленському. Той і досі не може зрозуміти, йому хочеться комфорту з Єрмаком чи нормальних відносин з нашими партнерами. Але відповіді ми не отримали на головне. Якщо Єрмак хотів цієї зустрічі, а Зеленський був не готовий, готував його, зрозуміло, Єрмак, то це було навмисно? А після цього він навмисно пропонує зустріч з Китаєм, на що підкладують під Пекін? Дуже цікаво, так? Робіть висновки самостійно, незабаром все побачимо. І не забувайте, що якщо щось, щось виглядає як качка, щось крякає як качка і щось ходить як качка, то це і є качка. Саме так звучить американська приказка. Але приказка та вона приказка. Але в нашому випадку це сто відсотків реальність. Далі працюйте з цією інформацією, аналізуйте, робіть висновки, будете розуміти, куди нас ведуть, які сценарії найвирогідніші і до чого варто готуватися. До речі, не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео і ставити вподобайки. Дякую, що ви це робите, дякую, що ви не байдужі. Не забувайте головний принцип, по якому живе сьогодні країна. Або ти в З С У, або ти для З С У. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У, вірте в З С У. Бо поки є З С У, України є майбутнє. Не буде З С У не лише майбутнього, і країни не буде. Дякую, що дивились. Тримаємося, допомагаємо З С У. Все буде Україна. Па-па.